Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні я хочу обговорити такі теми, як чи є користь від перемальовки скриншотів з мультфільмів та що це дає художнику з точки зору практики. Для себе я обрала скриншот з мультфільму «Останній єдиноріг». Обговоримо мій процес роботи, торкнемося теми особистого стилю і підведемо підсумки. Бажаю вам приємного перегляду! Отже, спершу давайте швиденько проаналізуємо той скриншот, який я взяла. Він більш статичний, тож якщо хочете зробити собі складне випробування, беріть динаміку. В мене тут головна персонажка Амальтея на фоні підвісного килима з єдинорогом, з яким вона себе порівнює. Одразу перед роботою я для себе відокремлюю фон та персонажа. І оскільки люблю використовувати усілякі бліки, запам'ятовую той факт, що килим не буде відбивати світло так само, як і волосся або шкіра героїні. Що ж таке вчитися через копіювання і чим це корисно? Давайте розбиратися. Коли ми копіюємо роботи в навчальних цілях, ми не просто повинні бездумно повторювати форму, а намагатися зрозуміти, чому вона саме така, яка вона є. Чому обрано цей колір, акцент на чомусь, або чому тут така композиція. В процесі роботи вам треба не просто скопіювати це з мінімальними відмінностями, а й додати свої особливості, свій почерк в роботу, щоб відокремити її від оригіналу. Коли я вчилась в університеті, нам постійно на практиці давали завдання на копіювання художніх робіт. Графіка то була чи живопис. Ми копіювали пози людей, тварин, якісь цікаві архітектурні рішення, одяг, транспорт, все, що тільки могло нам колись знадобитися. Тим самим ми поповнювали свій візуальний запас знань та краще розуміли пропорції людського тіла, конструкції різних механізмів та принципи композицій та силуетів. Всі ви прекрасно знаєте, що зараз дуже складно відтворити та представити щось абсолютно нове, що світ ніколи не бачив, адже за роки або навіть століття творчості все давно вже придумано за нас. Але творчість кожної людини все одно може виділятися за рахунок того, як саме ось цей фрагмент бачить жива людина, адже в кожного з нас свій погляд на це життя. Якщо вам цікаво переглянути це на практиці, запросіть ваших друзів прийняти участь у перемалюванні одного скриншота, і по результату ви побачите, як сильно відрізняються погляди різних людей на одну картинку. Бездумне копіювання не дасть вам того результату, на який ви будете сподіватися, і навіть якщо у вас вийде повторити роботу один в один, де гарантія того, що ви зможете намалювати саме на такому ж рівні свою авторську ілюстрацію?
Справжнє навчання починається, коли ви пробуєте зробити подібне вже з голови, зміните деталі по-своєму або навіть уявите, як би цей персонаж виглядав у вашому стилі. Ви можете навіть не здогадуватись про те, що десь там, далеко на полицях вашого мозку, може лежати дуже цікавий та свіжий погляд на звичайну лінію. Тільки практикою ви зможете переконатися в тому, підходить вам цей варіант або ні. То як же для себе зрозуміти, що ви насправді чомусь вчитесь, а не просто копіюєте те, що десь бачили і повторили? По-перше, ви думаєте над тим, що саме треба зробити своїми рухами та способами, щоб добитися такого ефекту. Можливо, ви використаєте інші текстурні пензлі, інший підхід, і результат буде схожим, але ви знайшли альтернативу тому, що перед вами. По-друге, ви експериментуєте, змінюєте те, на що дивитесь. Навіть невеликі зміни, такі як колір, настрій, якісь деталі чи їх положення – це вже творчий підхід, а не просто копіювання. І головне, коли ви в кінці можете пояснити самі собі, чому так зробили, це означає, що ви навчились новому прийому, а не просто повторили те, що бачили. Як вже бачите по моїй ілюстрації і цьому прикладу, я багато де змінила пропорції, деталізацію та трішки погралась з відтінками. Мені захотілося зробити водночас і схожу роботу, щоб глядач, який бачив цей мультфільм, одразу зрозумів, звідки цей фрагмент, і додати до неї більше деталізації та гри з товщиною лінії, характерні для мого стилю малювання. Мені дуже сильно подобався і досі подобається цей мультфільм. Тому, коли я починала роздуми над тим, звідки мені брати скриншот для цього експерименту, не було і хвилини сумнівів, що це буде саме він. Якщо у вас так само є якийсь улюблений мультфільм, або навіть короткий метр, анімація чи фільм, обов'язково пишіть про це в коментарях. Можливо, ви надихнете на роботу не тільки себе, а й тих, хто побачить ваш коментар і згадає щось своє. Спробуйте на практику цей метод перемальовки. Можливо, у вас є якийсь найулюбленіший момент, і ви захочете потренуватися саме на ньому. Ну і давайте тепер потихеньку переходити до висновків цієї теми.
Копіювання – це корисний та нормальний етап навчання. Не треба його боятися і сварити себе за те, що ви десь щось підгледіли, навчились і використовуєте в своїй інтерпретації. Всі художники так чи інакше проходять через етап повторення чужих робіт, щоб навчитися відчувати композицію, бачити форми, силуети та розбиратися в кольорах. Якщо при навчанні ви задаєте питання «Хм, а чому тут саме так, а не інакше?» Я вас вітаю, ви дійсно чомусь вчитесь, а не бездумно механічно копіюєте. Хочете додати якусь свою деталь, якої немає в оригіналі, чи спосіб те і те намалювати? Молодчинки! Це вже великий крок до створення власного стилю. Навіть маленькі зміни, які ви відчуваєте, що хочете зробити, колір, риси образів, настрій – це вже творчий процес. Ви не просто копіюєте, а показуєте майбутньому глядачу ваше бачення світу та творчості. Практика копіювання корисна тільки в тому випадку, якщо ті знання, які ви використовуєте при цьому процесі, ви зможете застосувати у власних ілюстраціях. Тобто спочатку так, ви копіюєте, а потім ви вже експериментуєте з тим, що бачили. Тож не бійтесь повторювати, бійтесь не робити по-своєму. Ваш стиль формується саме через додавання ваших особливостей, саме того, як ви відчуваєте, що це треба зробити саме так. Оригінальність набувається поступово, через постійну практику та навчання. Тож беріть олівці, стилуси і вперед за набиранням досвіду. Ось такою вийшла моя перемалюйка скриншота. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним, і мої поради надихнуть вас на творчість. В коментарях пишіть, чи маєте ви свій улюблений мультфільм, чи якісь кінострічки, і чи намагались колись повторити їх фрагменти у своїй практиці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на сторінку Донателло або ж на мою крамничку з мерчем «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!